Вітаю! Віднині заброньовані чоловіки матимуть право виїжджати за кордон, щоправда, лише у відрядження або у відпустку, і лише якщо будуть мати від установи, де вони заброньовані, відповідні документи. Для відпустки необхідно мати лише документ, який підтверджує, що структура, за якою заброньований чоловік, дає йому можливість провести відпустку за кордоном. Не знаю, чи будуть нести відповідальність керівники установ, якщо чоловіки не будуть повертатися з-за кордону, а це, ймовірно, можливо. Думаю, що відсотків п'ятнадцять-двадцять, ну, можливо, десять-п'ятнадцять, не будуть повертатися, скориставшись своєю можливістю виїзду. Проте держава йде на цей крок, йде усвідомлено, про це повідомив пан, повідомив пан Демченко. Новина виглядає так. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон у відпустку та службове відрядження. Для чоловіків, які перебувають на певних посадах державної служби, діють обмеження. Вони можуть перетнути кордон лише задля відрядження. Ну, а усім іншим для відпустки необхідно, ну, там, довідку і так далі. Станом на сьогодні, дійсно, перетин кордону чоловіками дозволено в обмеженій категоріальній базі. Ну, наприклад, викладачі університетів, якщо вони є учасниками наукових конференцій за кордоном, за умови у них запрошення, дозволу Міністерства освіти і науки України, можуть виїхати, але тут є нюанси, тобто на кордоні можуть бути запитання, тебе можуть, в принципі, повернути. Ну, тобто тут уже як, як пощастить, як ви себе поведете, як ви пройдете співбесіду, якщо ви вперше виїжджаєте, по-різному буває. Але, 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 військові також можуть виїжджати, якщо в них є відпустка, якщо вони, наприклад, демобілізовані з певної причини. Також чоловіки віком більше шістдесяти років мають право виїжджати, чоловіки менше вісімнадцяти років мають право виїжджати. Правда, ті, хто менше вісімнадцяти років, часто виїжджають з дорогою в один кінець. І ось така лібералізація, тобто послаблення перетину кордону, мною передбачалася ще з дві тисячі двадцять третього року. Я передбачав, що таке може бути, що держава піде на лібералізацію перетину кордону, адже напруга всередині суспільства, вона наростає. Коли люди не можуть виїхати з країни вже три з половиною роки, це дійсно складна, складна ситуація. Ми знаємо з фізики, там, хто фізику вчив, якщо система замкнена, то в ній зростає хаос і деструктивні процеси. Ймовірно, у відповідь на це держава пішла на певні обмеження, на, на скасування певних обмежень, бо на певні обмеження держава пішла вже давно.
Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, чи готові ви скористатися цією можливістю, чи дійсно ви скористаєтеся цією можливістю для того, щоб виїхати у відпустку, чи просто виїдете за кордон і помашете ручкою. Напишіть, якщо можете. Ну, знаю, що багато людей, які виїжджають за кордон, все ж таки повертаються. Серед тих, хто виїхав, чоловіків, неповернення – це п'ятнадцять-двадцять відсотків. Не вищий показник. Все ж таки люди повертаються, і особливо, коли ти заброньований, коли в тебе є відстрочка від мобілізації, то виїхати і заїхати, в принципі, це не та історія, коли в тебе відстрочки немає, броні немає, нічого немає. Тут ти не виїдеш, не вийдеш. Деякі чоловіки просто сидять вдома і взагалі носа не показують на вулицю, тому що, тому що йде повна тотальна мобілізація. Є випадки, коли люди просто виходять за забор, який побудували в себе, виходять і ну, неочікуваним для себе чином потрапляють на перевірку документів із подальшою мобілізацією, тому що ніякого ні резерву, ні оновлення даних у них, очевидно, що немає. Чи буде це стосуватися людей, які мають не бронь, а відстрочку від мобілізації? Ну, це я буду з'ясовувати і відповідь про це напишу в себе в Телеграмі. Телеграм легко знайти, вводите Сергій Ягодзінський, канал на більше ніж двісті тисяч, не помилитесь. Бережіть себе і пам'ятайте, що це має закінчитися. Ми маємо жити у вільному світі, життя наше йде, світ розвивається шаленими темпами. Те, що відбувається за кордоном, ті, хто не бували за кордоном під час воєнного стану, ви просто не уявляєте, ви просто не бачили, не бачите, не маєте можливості бачити, а що там відбувається. Ми маємо е, долучитися до країн вільних, країн ліберальних, країн, е, в яких діють права, свободи і де громадяни мають можливість і право подорожувати всім світом. Світ прекрасний, світ чудовий, але, на жаль, сьогодні Україна потрапила в величезну халепу. Йде війна, і цю війну потрібно завершувати. Яким чином, поговоримо про це в наступних відео. Також багато публікацій є в Телеграмі. Приєднуйтесь, не будьте байдужими і бережіть себе.